Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, ну і зараз у нас буде включення з нашою кореспонденткою. Вона розбиралася ось в якій темі. Пошкоджений російською ракетою будинок у Солом'янському районі в Києві планують відновити, і не просто відновити, а модернізувати. Тобто він після цієї модернізації навіть буде кращим, ніж до ракетного обстрілу. І про цей будинок і переживання мешканців ми багато разів вам розповідали, що десятки родин залишилися тоді без своїх домівок. І, на жаль, таких схожих, понівечених багатоповерхівок дуже-дуже багато через війну. І якщо їх можливо відновити, то їх планують відбудовувати. Як планують ремонтувати, покращувати пошкоджені будинки, розібралася в цій темі наша колега, як я вже зазначила, Аня Мартищук. І наживо нам готова розповісти всі деталі. Аню, розкажи, будь ласка, скільки це коштуватиме місцевому бюджету, які саме будуть роботи проводитися і наскільки швидко зможуть сім'ї повернутися в свої оселі?
Доброго ранку, колеги. Перебуваю якраз зараз біля цього будинку, який, на жаль, через трагічні обставини став відомим багатьом українцям. Тоді кадри були просто вражаючі. Я нагадаю, що другого січня, саме коли це сталося, ворог на Київ випустив шістдесят одну ракету, і один із прильотів прийшовся саме на е, у двір цього під'їзду, цього будинку біля третього під'їзду. Саме ось третій під'їзд, бачите, він такий найчорніший, він найбільше вигорів, найбільше постраждав. Також ударною хвилею було пошкоджено і п'ятий, і четвертий під'їзди, саме верхні поверхи. І е, тут наслідки, до речі, досі, досі видніються, тут і машини досі погоріли, сусідні будинки теж з вибитими вікнами. Але е, от можна сказати, що тоді тут живого місця на будинку практично не було. І за, за офіційними даними тут постраждало п'ятдесят людей, двоє з них загинуло. Ну і, звичайно, десятки родин залишилися без помешкання. І е, пригадаю, що тоді мешканці Солом'янського району, небайдужі, волонтери згуртувалися і дуже швидко тут все розчистили, привели до ладу, наскільки це можливо. Е, теж ми розказували про ці історії, вражаючі, коли люди гуртуються. І, е, звичайно, тут у цих під'їздах, де ще в сусідніх можна більш-менш проживати, люди повернулися, там підключені були комунікації, звичайно, із проблемами зараз люди там переживають. Моя колега Олена Квітка, вона про це розповідала також, як тут люди оговтуються, але знову ж таки багато родин хочуть повернутися додому саме у ці будинки, які зараз, от ми бачимо позаду, ці під'їзди, які найбільше постраждали, і тоді мешканці розповідали, як вони хочуть найшвидше повернутися і чекають певних рішень, швидких рішень від міських чиновників. Ну і ось є хороші новини. Скажу, що днями сюди чиновники К М Д А разом із іноземною делегацією приїжджали саме на цю локацію, і є кілька заяв, що зараз, власне, відбувається Реконструкція цього будинку на такому етапі, отже, завершується інструментальне обстеження, тобто будуть визначати, наскільки будинок пошкоджений, але вже можна говорити, що несучі конструкції, які є найважливіші, вони в такому стані, що підлягають відновленню і, отже, будинок все ж таки будуть відновлювати, не зносити. Але чому тут була делегація, а саме з прем'єр-міністр Болгарії та парламентська делегація із Данії прибули сюди з іноземними нашими партнерами, міські чиновники, для того, щоб показати ці наслідки і таким чином залучити до фінансування, до відновлення. Але не тільки відновлення, а власне модернізації, про що ми тут будемо наголошувати. Модернізувати будинок – це означає, що зробити його, окрім відновлення, ще кращим, ще з кращими умовами, ніж він був до. І на це необхідно ще плюс двадцять мільйонів. Отже, місто готово витратити на відновлення сорок п'ять мільйонів за приблизними підрахунками попередніми, а ці двадцять мільйонів гривень від іноземних партнерів, якщо вдасться залучити, то це піде саме на модернізацію. Що вона саме означає і передбачає, ми якраз розпитали у архітектора Дмитра Макогона, він детально пояснить, що, про це, що мається на увазі. Давайте послухаємо.
Якщо там, в принципі, каркас, несучі конструкції не постраждали або не сильно постраждали, то значно вигідніше буде саме працювати з цим каркасом. Тобто у нас, ну, в будь-якому випадку там фундаменти не ушкоджені. Існуючим каркасом працювати так, щоб поліпшити умови. Ну, перш за все, це, звичайно, заміна, заміна всіх мереж інженерних, щоб вони відповідали сучасним нормам, сучасним вимогам. По-друге, це, звісно, фасад, утеплення фасаду, щоб будинок став енергоефективний. Можна робити поліпшення якості житла, наприклад, створюючи додаткову площу завдяки, так би мовити, виносним таким балконом на стінках. В принципі, це поширена практика роботи з подібними будівлями в Німеччині, в Східній.
Отож, якщо все ж таки це ж старий житловий фонд і є ось такі наслідки прильотів від ворожих ракет, то їх доцільно, якщо це дозволяють конструкції, все ж таки відновлювати. Це економічно доцільніше, і будинок можна справді зробити, знаєте, схожим навіть на нову будову. Тобто ці конструкції можна використовувати і створювати, по суті, новий будинок, але на старих конструкціях. І експерт перелічив дуже такі хороші модернізації, які можна зробити, навіть розширити площу, звичайно, якщо на це будуть вистачати, буде вистачати коштів. Отож, наступним проект, таким етапом має бути все ж таки розробка проекту відновлення, і тоді вже буде зрозуміло, наскільки можна буде його додатково модернізувати і покращити. Ну і, звичайно, як наголошують чиновники, залишається можливість для власників квартир, які незначно пошкоджені, отримати компенсацію від держави триста п'ятдесят тисяч гривень. Ну і словом, таких будинків в Україні, на жаль, багато, які страждають від ворожих атак, і рано чи пізно доведеться їх відновлювати. Це буде і коштом, звичайно, місцевих бюджетів, державних, мабуть. Також ми сподіваємося, що будуть все ж таки залучатися наші іноземні партнери. І, в принципі, цей будинок може бути от таким наглядним прикладом, як це відбувається. Тобто, що будинки, мешканці, які очікують на повернення у свої будинки, можуть розраховувати також і на те, що окрім відновлення будуть будинки вже мати кращий вигляд і буде приємніше туди повертатися, колеги.
Ага.
Аню, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо тобі, Аню. Будемо, безперечно, стежити за цією історією, як просуватиметься відновлення будинків. І, звичайно, хочеться швидше вже зустрітися з тими сім'ями, які зможуть повернутися в свої оселі.